Цікава річ час. Час у нашому житті. Більше того, не роки, навіть не місяці, а секунди. Те, що ми приймаємо якісь рішення в житті на основі інформації, нічого нового. Ми отримали інформацію і ми її обробляємо. Але в даному випадку в цьому етюді я хочу проговорити про секунди. Наскільки значимі для нас миті, які ми не цінимо, тому що йде оцінка по якихось глобальних речах за стільки-то років я досяг того за секунди. От вдумайтеся те, що тут зараз написав я на цьому банері. Оцінка життя відбувається в людини по тому, яка інформація поступає до неї. Але лише за один день до людини поступає величезна кількість інформації. Це не обов'язково новини з телевізора чи з інтернету. Це буквально наш комп'ютер, включивши всі аналізатори, буквально зчитує, в тому числі яка погода, і одночасно щось бубнить радіо FM, і телевізор працює, і в сім'ї щось розмовляють, і кіт щось тобі відповідає, і собака гавкає. Так от за день ми отримуємо до 4000 різних інформаційних повідомлень. І тут починається дуже цікавий момент роботи нашого мозку. В середньому пересічна людина, будемо брати пересічну людину, витрачає біля 10 секунд для того, щоб опрацювати інформацію, яка поступила. А далі починається складна робота нейронних мереж, де мозок, активуючи емоційну свою частину, так звана лімбічна система, стукаючись в лобні долі, префронтальна кора, чи в потиличні долі, звертаючись до пам'яті, ну, починається оце інтенсивне збудження різних доріжок, нейронне, електронне збудження, нейрохімічне збудження, де відбувається послідуючий аналіз цих перших 10-секундної інформації. І мозок починає приймати рішення. Цікаво? Не цікаво. Зрозуміло? Незрозуміло. Це мені потрібно? Чи це дурня? І взагалі, що далі робити? Затрачати ще 10 секунд, хвилину, півгодини, годину, роботу цілого тижня і так далі, на те, щоб опрацювати цю інформацію. Чи тут же її забути, викинути і сказати, це була оперативність, воно мені було потрібно як фрагмент до чогось іншого. 10 секунд.
Тоді виявляється, що цих перших 10 секунд стають вирішальними для того, щоб ми зробили якийсь крок в своєму житті. Ну, всі добре пам'ятають, я ось тут останнім пунктом напів привів факт 10-секундного інформації під словом закоханість з першого погляду. Це також 10 секунд. Але 10 секунд – це не просто закоханість, це емоційний спалах. 10 секунд – це і прийняття рішення про твою професію, про те, де ти будеш жити, про те, як ти себе уявляєш, про відчуття власної гордості чи нікчемності, про якісь доленосні речі, які потім будуть робити твою долю, доленосні речі, які будуть робити твоє життя. І воно буде складатися з перших 10 секунд прийнятої інформації. До чого я це все веду? До цінності часу і до цінності секунд, не хвилин і не години, і не півжиття, і не досягнень в цьому житті. А цих 10 секунд, які дійсно можуть перевернути життя людини, будь-якої людини. Мабуть, варто це знати, оцінювати, розуміти і з величезною повагою ставитися не просто я буду обдумувати, через тиждень я вам дам відповідь, а орієнтація, що ти відчув аж на рівні свого кишківника, ну, взагалі тіла, коли ти вперше почув ось цю інформацію, яка прозвучала протягом 10 секунд, поки твій мозк миттєво почав обробляти, співставляти і так далі. Твоя перша реакція, вона доволі часто будується якби на інтуїції, це також цих перших 10 секунд. І вона дуже розвинута у жінок. Інтуїтивне мислення, коли ще немає логічного опрацювання, це буде пізніше, це вже за рамками 10 секунд. Це буде те, що, мабуть, треба зробити, тому що тоді-то, тоді-то. Це така логічна вилаштовання система. Але аналізуйте своїх перших 10 секунд того, що ви почули. Тих 10 секунд, які ви затратили, коли вперше почули, побачили, відчули щось для вас нове. Можливо, цих 10 секунд в житті людини є самими правдивими, самими щирими. А потім навіть можна обманутися, але це вже буде пізніше. Тому з величезною повагою ставимося до секунд нашого життя. Думайте, друзі.